Максим сидів у тісному кабінеті над монітором, його очі горіли від напруги. Ресторан, його мрія, втілена в цеглі й дерев'яних панелях, відчинив двері лише місяць тому. Грошей на охорону чи служби безпеки не вистачало. Усе пішло на оренду, обладнання, перші закупівлі. Він знав, що люди крадуть. Офіціанти ховають чайові, кухарі тягнуть продукти, хтось дрібно, хтось нахабно. Причини різні – жадібність, бідність, звичка. Але для Максима, який десять років збирав кожну копійку, працюючи на чужих кухнях і складах, це було особистою зрадою. Ресторан нарешті ожив, столи заповнені, відгуки теплі. Коли він помітив на записі з камер, встановлених три дні тому, як посудомийниця тягне до запасного виходу величезну сумку. Він різко встав, стілець скрипнув по підлозі. Дівчина, Софія, як її записали в журналі, працювала тихо, завжди опускала очі, коли він проходив повз. Молода, тендітна, з блідим обличчям і втомленими руками. «Невже краде?» – подумав він, відчуваючи, як гнів змішується з розчаруванням. Судячи зі спритних рухів, вона робила це не менше місяця, вправно ховаючи сумку під фартухом. За годину ресторан мав зачинитися. Адміністраторка і посудомийниця йшли останніми. Софія через чорний хід, двері якого ззовні не відкрити. Чому ніхто не помітив? Усе виглядало як ретельно спланований танець. Максим стиснув кулаки. Треба розібратися. Він жив за п'ять кварталів від закладу. Сів у стару машину, вимкнув фари і припаркувався в тіні, навпроти чорного ходу. Серце калатало. Не від страху, а від перечуття. Ось-ось мала вийти вона. Софія з'явилася в дверях, озирнулася, її рухи були нервовими, але точними. Сумка в руках виглядала важкою, і вона прикрила її краєм куртки, шепочучи щось собі під ніс. Максим вийшов із машини, його тінь лягла на асфальт. Софія зупинилася, поправила волосся, що вибилося з-під хустки. «Тихо, моя квіточко», – прошепотіла вона, перевіряючи сумку. «Потерпи ще трохи, зараз мама забере тебе додому». Вона поправила тканину, щоб повітря проходило через дірки. Її донька, Оленка, лежала всередині, маленька, закутана в ковдру, сонна після годування. Софія знала, що це божевілля. Якщо хтось дізнається, дитину заберуть, а її засудять. Але іншого виходу не було. Молоко пропало через тиждень після пологів. Стрес, голод, сльози. Суміші коштували більше, ніж вона могла уявити, а допомога від держави танула за кілька днів.
Комуналка накопичувалася, листи з погрозами від ЖЕКу лякали червоними штампами. Вона виросла в селі серед полів і розбитих доріг. Мати померла, коли Софії було п'ять. Батько пропав ще раніше. Її забрала тітка Марія, мрійлива жінка, яка читала романи і не вміла варити борщ. З десяти років Софія сама прала, готувала, носила воду з криниці. Тітка вчила її вірити в любов, але не вчила виживати. Коли Марії не стало, Софія переїхала до міста до квартири померлої матері і намагалася знайти себе. А потім з'явився Ігор. Високий, із глибоким голосом і обіцянками. Вона закохалася, як у книжках, запросила жити до себе. Він кивав, усміхався, а коли дізнався про вагітність, зник, прихопивши її заощадження, сережки тітки й навіть старий годинник. Софія не пішла в поліцію, сором душив її сильніше за голод. Вона замкнулася вдома, тримаючи живіт, що ріс, і шепочучи: «Ми впораємося». Але після пологів прийшли вони. Двоє чоловіків у темних куртках і жінка з холодними очима. «Продай квартиру», – сказали вони. «Ти одна, тобі не треба стільки місця». «Ні», – відрізала Софія. «Подумай», – всміхнувся один. «Дороги бувають слизькими, а сиротам у притулках не солодко». Того ж дня молоко пропало, і вона відчула, як земля йде з-під ніг. Ресторан став порятунком. На співбесіді вона тремтіла, але Максим кивнув. «Починай завтра». Софія зрозуміла, вона єдина посудомийниця, і тоді в її голові визрів план. Оленці було три тижні, коли вона вперше принесла її на роботу. Дівчинка спала в комірчині серед коробок із тарілками, а Софія мила посуд, прислухаючись до кожного звуку. Сусідка погоджувалася сидіти з донькою раз на тиждень, але за це вимагала прибирати її квартиру. Софія терла чужі підлоги, а вдома падала від втоми. Що буде, коли Оленка підросте? Вона гнала ці думки, повторюючи: «Я сильна». Але щоночі сумніви шепотіли: «Ти слабка». Софія поставила сумку на землю і зачинила двері. Раптом перед нею виріс Максим. «Ой!» – вигукнула вона, відскочивши. «Що ти тягнеш?» Його голос був різким, як лезо. «Покажи, що в сумці». Вона кинулася до сумки, закриваючи її собою. «Я нічого не крала. Як ви смієте таке думати?» «Не крала?» Він розсміявся, але очі блиснули гнівом. «Покажи зараз, або дзвоню в поліцію. Не грайся зі мною».
Софія затремтіла. Оленка заворушилася, тихо схлипнувши, і вибору не лишилося. Вона присіла, розкрила сумку, і Максим відступив. Усередині лежала дитина, крихітна, з рожевими щічками. «Це твоя? Ти працюєш із дитиною?» Його голос зірвався від здивування. Софія підняла Оленку, притиснувши до грудей. Її очі наповнилися сльозами. «Я звільнена. Просто скажіть». «Стривай», – Максим потер скроні. «Давай я вас підвезу. Далеко живеш?» «За рогом», – прошепотіла вона, витираючи щоку. «Тоді проведу. Дай сюди сумку». Він узяв її, не чекаючи згоди. Вони йшли мовчки. Максим думав про своє дитинство. П'яні крики батьків, порожній холодильник, холодні ночі в під'їзді. Якби його не забрали до інтернату, він би пропав. Софія тримала Оленку, її плечі тремтіли. У під'їзді він не зупинився. «Я б випив чаю», – сказав він, коли вона зиркнула на нього з подивом. Вона кивнула і пустила його всередину. Перевдягнула доньку, дала їй суміш, а потім вийшла на кухню. Максим уже грів чайник. «Я тут трохи покоперсався в твоїх запасах», – усміхнувся він. «Сідай, ти ледве на ногах тримаєшся». Софія сіла, і сльози прорвалися. «Що мені тепер робити? Куди йти?» – схлипнула вона. «Розкажи все», – тихо сказав він, підсунувши чашку. «Хто ти? Чому так? З самого початку». Вона говорила про тітку, про Ігоря, про погрози. Її голос тремтів, чашка холола. Максим слухав, стискаючи кулаки під столом. Її біль був йому знайомий, як відлуння власного життя. «Так от», – сказав він нарешті, – «два дні сиди вдома, я знайду когось на заміну. А потім щось придумаємо. Не кину ж я вас із малечею. Посуд ти мила добре, до речі». Він пішов, а Софія знайшла на столі кілька великих купюр. Її серце стиснулося від вдячності й сорому. Наступного дня Оленка захворіла. Жар, слабкий плач. Лікар виписав ліки, і Софія побігла в аптеку, залишивши доньку спати. Щойно двері зачинилися, у них подзвонили. «Максим?» – подумала вона, але на порозі стояв чоловік із хижою усмішкою. «Привіт, матусю!» Він проштовхнувся всередину. За ним увійшли ще двоє – чоловік і жінка з паперами. «Геть звідси, я викличу поліцію!» – крикнула Софія. «Викликай», – засміялася жінка. «Тільки подумай, де опиниться твоя донька». Софія затремтіла.
«Хто ви? Що вам треба? Я не продам квартиру». «Ти вперта», – чоловік назвав суму, від якої вона розсміялася крізь страх. «Це ціна за двері, а не за квартиру». Він ступив до неї, але раптом упав, скрикнувши. За ним стояв Максим із гнівним поглядом. «Ще комусь пояснити, що квартира не продається?» – прогримів він. Трійця зникла, а Максим обернувся до Софії. «Це про них ти говорила?» «Так», – прошепотіла вона, тремтячи. «Збирайся», – наказав він. «Куди?» Її очі округлилися. «До мене. Тут небезпечно, а я вдома рідко буваю». Вона розплакалася, але пішла пакувати речі. Через двадцять хвилин вони вийшли. Сусідка визирнула. «Софійко, це що, твій чоловік? То мені більше не сидіти з Оленкою? І прибирати в мене більше не будеш?» Максим усміхнувся, показавши зуби. «Так і є. Тепер вона під захистом. Тепер вам доведеться прибирати за собою самій». Сусідка злякано зачинила двері, бурмочучи. Звір якийсь. І де вона його взяла? У квартирі Максима Софія озирнулася. «Гарно тут. Бачила б ти її спочатку. Стіни голі, усе в пилюці. Ось ваша кімната». Він відчинив двері. «Але це ваша», – запротестувала вона, побачивши його речі. «Вона тепла. Ви з Оленкою будете тут, а я переберуся в іншу», – відмахнувся він. Він кудись пішов, а Софія розклала речі. На кухні помила посуд, знайшла продукти і почала готувати. Котлети, картопля, салат. Коли Максим повернувся, у передпокої стояли ліжечко, коляска і пакети з одягом. «Ой, я не зможу віддати!» – вигукнула вона. «Хто просить?» – усміхнувся він. Після вечері вони прибирали на кухні. Максим жартував, Софія сміялася, Оленка буркотіла з ліжечка. Ніч була тихою, але обоє не спали. Максим лежав, дивлячись у темряву, і думав: вона піде, а я не хочу її втрачати. Наступного дня Оленка одужала, але Софія не могла заспокоїтися. Вона стояла на балконі Максима, дивлячись на місто, і згадувала все – тітку, Ігоря, погрози, ночі без сну. Її життя було суцільною боротьбою, і ось вперше хтось простягнув руку. Але чи надовго? За сніданком Максим раптом сказав: «Нам треба одружитися». Ложка випала з рук Софії, задзвенівши на підлозі. «Що? Одружитися?» Її голос зірвався. «Оленці потрібен батько, тобі – захист», – пояснив він, але очі горіли чимось більшим.
Софія завмерла. Він не міг сказати правду, що закохався в неї, у її тиху силу, у її ніжність до доньки. Слова застрягли в горлі, але вона раптом нахилилася через стіл і поцілувала його. М'яко, боязко. Максим відсахнувся, його обличчя затремтіло від здивування. Потім схопив телефон і подзвонив на роботу. «Впорайтесь там без мене. У мене важлива справа. Також знайдіть нову посудомийницю. Софія більше не вийде». Він кинув слухавку і глянув на неї. Софія стояла, тримаючи Оленку. Її очі блищали від сліз, але вже не від горя, а від полегшення. Вона підійшла до нього, сіла поруч і тихо сказала: «Я думала, що завжди буду сама, що ніхто не зрозуміє. А ти, ти врятував нас». Максим узяв її руку. «Ти не сама і ніколи не будеш». Вони сиділи мовчки, дивлячись, як Оленка мирно спить у новому ліжечку. Софія згадувала своє життя – сирітство, зраду, страх. Вона боролася, падала, вставала, заради доньки готова була на все. І ось тепер тепло чужого дому, чоловік, який став її щитом. Її серце стискалося від вдячності, від болю за минуле й надії на майбутнє. Сльози котилися по її щоках, але вона всміхнулася крізь них. «Я не знаю, як тобі дякувати», – прошепотіла вона. «Живи», – тихо відповів Максим. «Живи для себе й Оленки. Це все, що мені треба». Через місяць вони одружилися. Тихо, без помпи, у маленькому РАЦСі. Софія стояла в простій білій сукні, тримаючи Оленку, а Максим усміхався, як ніколи раніше. Вона більше не мила посуд у ресторані. Максим найняв помічницю, а Софія почала вчитися шити, мріючи колись відкрити свою справу. Оленка росла, сміялася, бігала по квартирі. І щоночі Софія засипала, знаючи, що тепер у неї є дім. Але одного вечора, коли дощ стукав у вікна, вона прокинулася від дивного звуку, ніби шепіт із коридору. Серце закалатало. Вона встала, тихо підійшла до дверей і побачила тінь. Високу, знайому. Ігор? Її ноги підкосилися, але тінь розтанула, залишивши лише холодний вітер. Максим прокинувся. Що сталося? Минуле, прошепотіла вона, лягаючи поруч. Воно приходило попрощатися. Вона заплакала. Не від страху, а від полегшення. Минуле відступило, залишивши її вільною. Максим притиснув її до себе, і Софія зрозуміла. Вона більше не боїться. Її життя, пошматоване і склеєне, нарешті стало цілим.
І коли Оленка раптом засміялася уві сні, Софія відчула, як сльози котяться по щоках, сльози тихої, чистої радості за доньку, за себе, за чоловіка, який подарував їй другий шанс. Друзі, якщо ця історія торкнула ваше серце, ставте лайк і підписуйтесь. Пишіть коментарі, ваші слова роблять український контент живим. До зустрічі в наступній історії.